Діти віруючих батьків, особливо священиків чи пастирів, чи ті, хто очолюють, вони бачать це лицемірство. Вони сидять тут, як ви, наприклад, і чують, як тато проповідує: Бог є любов, треба любити дітей, треба любити дружину, треба приділяти час, так? Дивіться, це не всіх це відбувається, але в більшості це відбувається. А діти так дивляться і мовчать, бо не будуть позорити тата, так? Бо вони знають, що тато додому прийде і не робить цього. Вони знають, що тато прийде, може дозволити собі курити, дозволити собі бухати, дозволити собі принижувати маму, їх, дітей. Але потім Бог є любов, вам треба покаяти, жук, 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 жук. І тепер, коли вони виростуть, і ви таким дітям скажете, тобі треба йти в церкву, а вони скажуть, слухай, <laughs> я виріс в церкві, я ненавиджу цю церкву, і все ваше лицемірство. А ви не зрозумієте, ви скажете, ну як це дитина священника каже? І вона вам все розкаже. І вона права. Чому? В неї не зійшлось одне, один стиль життя батька з іншим стилем життя. Ми професійно вміємо грати роль лицемірства. Професійно. Бо ми залежні від думки інших, але діти потім ненавидять того Бога і ту церкву. Чому? Бо батько став тим, хто відвернув. То ви скажете, який вихід? Якщо ти не віриш чистим серцем, виходу нема.